Математика – наука точна і серйозна, і прожить без неї нам навіть дня не можна. Працюємо в зошиті, записуємо число. Класна робота. Назвіть натуральне, непарне число, яке має 1 десяток і 5 одиниць. І я з вами згодна, це число 15. Виконайте каліграфічну хвилинку, пропишіть число 15 до кінця рядка. Тисни відео на паузу і виконай це завдання. Продовжуємо працювати в зошиті. На новому рядочку ми записуємо сусідів числа 15. Правильно, число 14 і 16. Запишіть число 15 у вигляді суми розрядних доданків. Сьогодні на уроці ми продовжуємо додавати і віднімати числа різними способами. Працюємо з підручником завдання номер 2. Поясни за схемами два способи міркування. Ми з вами добре знаємо. Перший спосіб міркування – це порозрядне додавання. Записуємо зошит 46 додати 23. Міркуємо так. Перший доданок подаю у вигляді суми розрядних доданків. Другий доданок 23 подаю також у вигляді суми розрядних доданків. Десятки додаємо до десятків. 40 додати 20 дорівнює 60, записуємо 60. Одиниці додаємо до одиниць. 6 додати 3 дорівнює 9. 60 додати 9 правильно дорівнює 69. Другий спосіб міркування – це додавання частинами. Нам потрібно 46 додати 23. Міркуємо так. Другий доданок 23 подаємо в вигляді суми розрядних доданків. Нам потрібно 46 додати 20. Дорівнює 66, а 66 додати 3 дорівнює 69. 88 відняти 56. Перший спосіб міркування – це порозрядне віднімання. Зменшуване 88 ми подаємо в вигляді суми розрядних доданків. Від'ємник 56 ми також подаємо у вигляді суми розрядних доданків. Ми десятки віднімаємо від десятків. Дорівнює 30, а одиниці віднімаємо від одиниць.
Дорівнює 2. Отримані результати нам потрібно додати. Дорівнює 32. 88 відняти 56. Застосуємо другий спосіб міркування – віднімання частинами. Від'ємник 56 подаю у вигляді суми розрядних доданків. Віднімаю частинами. 88 відняти 50 дорівнює 38, а 38 відняти 6 дорівнює 32. Яким способом вам найбільше подобається розв'язувати вирази? Зверніть увагу, діти, у підручнику у нас є вирази з позначенням «Попрацюю дома», будиночок. Обчисліть, будь ласка, ці вирази вдома, тільки застосуйте один із способів. Знайди невідомий компонент або значення різниці. Це завдання номер 3. Працюємо усно. Ми звертаємо увагу, що у нас компоненти дії віднімання, зменшуване, від'ємник і різницю. Нам потрібно знайти різницю чисел 27 і 14. Щоб знайти різницю, потрібно правильно відняти. 27 відняти 14 дорівнює 13. Наступний невідомий компонент – від'ємник. Щоб знайти від'ємник, нам також потрібно відняти зменшуване, відняти різницю. Рахуємо, скільки це буде. 52. Невідомий компонент – зменшуване. А ось щоб знайти зменшуване, нам потрібно до різниці додати від'ємник. Рахуємо. І це дорівнює 66. Наступний невідомий компонент – це різниця. Щоб знайти різницю, нам потрібно відняти. Чому дорівнює різниця? 21. Наступний невідомий компонент – це зменшуване. Щоб знайти зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Дорівнює 59. Наступний невідомий компонент – це від'ємник. Від'ємник ми знаходимо відніманням. Від зменшуваного треба відняти різницю. Дорівнює 22. І наступний компонент невідомий. Невідома різниця. Щоб знайти різницю, потрібно від зменшуваного відняти від'ємник. І це дорівнює 53. Тисни відео на паузу і з іншими числами попрацюй самостійно.
Виконай порівняння. Це завдання номер 4. А чи зручно порівнювати числа, подані в різних одиницях вимірювання? Дійсно незручно. Нам потрібно перевести в одну одиницю вимірювання і порівняти тоді іменовані ці числа. Записуємо в зошит 5 дециметрів, 4 сантиметри, додати 2 сантиметри. І через клітиночку ми запишемо 6 дециметрів. Нам потрібно подати ці іменовані числа у менше найменування. Менше найменування – це сантиметри. 5 дециметрів і 4 сантиметри всього складають 54 сантиметри. Та ще додати 2 сантиметри дорівнює 56 сантиметрів. А 6 дециметрів – це 60 сантиметрів. А тепер іменовані числа ми можемо порівняти як звичайні натуральні числа 56 і 60. 56 менше, ніж 60. Отже, 56 сантиметрів менше, ніж 60 сантиметрів. І вирази тоді 5 дециметрів 4 сантиметри додати 2 сантиметри менше, ніж 6 дециметрів. 35 сантиметрів відняти 4 сантиметри. І через клітиночку ми записуємо 3 дециметри 1 сантиметр. Знову таки, ми розуміємо, що незручно порівнювати такі числа. Нам потрібно перевести в одну меншу одиницю. Менша одиниця – це сантиметри. Ліворуч у нас записаний вираз 35 сантиметрів відняти 4 сантиметри. І ми можемо це обчислити. Це дорівнює 31 сантиметр, а праворуч у нас 3 дециметра і 1 сантиметр. Цю величину треба записати в сантиметрах. Це 31 сантиметр. Отже, у нас утворилась рівність 31 дорівнює 31. 35 сантиметрів відняти 4 сантиметра дорівнює 3 дециметра і 1 сантиметр. Тисни відео на паузу і з наступним стовпчиком попрацюй самостійно. Прочитай умову. Завдання номер 5. Тисни відео на паузу, перейди до підручника і прочитай умову самостійно.
Перевіряємо вашу роботу. Що зробили дорослі, щоб свято було радісним? Правильно, дорослі купили фрукти і цукерки. А що зробили діти? А діти їх з'їли. Щоб краще представити нам умову, ми виділимо ключові слова «купили» і «з'їли». Нам також відомо, що дорослі купили фрукти і цукерки. Що означає число 15? А що означає число 4? Що означає число 12? А що означає число 3? До кожного виразу нам потрібно дібрати запитання, щоб у нас вийшла задача. Перший вираз 15 додати 4. Звертаємо увагу на умову. Нам відомо, що дорослі купили 15 кілограмів фруктів і 4 кілограми цукерок. Знаючи ці дані, ми можемо знайти, скільки всього фруктів і цукерок купили дорослі. Наступний вираз 12 додати 3. Звертаємо увагу на числові дані і на ключові слова. 12 кілограмів фруктів – це з'їли діти, і 3 кілограми – це цукерок стільки з'їли діти. Якщо ми об'єднуємо ці числові дані, значить, ми можемо знайти, скільки всього фруктів і цукерок з'їли діти. Дійсно. І останній вираз 4 відняти 3. Від більшого числа ми віднімаємо менше число. Що таке 4? Це стільки купили цукерок. А що таке 3? Це стільки з'їли. Значить, це у нас буде задача на різницеве порівняння. Наскільки більше цукерок купили, ніж з'їли. Наступний вираз 15 відняти 12. Звертаємо увагу, що 15 кілограмів – це стільки купили фруктів, а 12 кілограмів – це стільки з'їли фруктів. Що за цими даними ми можемо знайти? Скільки залишилося фруктів? Наступний вираз 15 відняти 4. 15 – це стільки купили фруктів, а 4 – це стільки купили цукерок. Якщо від більшого числа ми віднімаємо менше число, то це задача на різницеве порівняння. І ми порівнюємо, наскільки більше кілограмів фруктів купили, До шкільного свята дорослі. Або наскільки менше цукерок купили. І 12 відняти 3. Звертаємо увагу, 12 – це стільки фруктів діти з'їли, а 3 – це стільки цукерок з'їли. Якщо ми від більшого числа віднімаємо менше число, то це задача знову-таки на різницеве порівняння. І ми дізнаємось, наскільки більше з'їли фруктів, ніж цукерок. Або наскільки менше з'їли цукерок, ніж фруктів. Самооцінювання. Намалюй смайлик в зошиті, який відповідає твоїй роботі на уроці. Дякую за роботу!